Там, де рогіз лучі коріння миє, в краю казковім Мавки й Лукаша, між квітів щастям серденько німіє, і сили набирається душа. Це все моє, усе з моєї долі, і я о нім повік і повсякчас. У сонці сину і в росинці доні, в землі і в небі, в дійсності і в снах, в дощі осіннім, у весінніх ночах, у маминій пораді й теплім слові, в бабусиних щоденних молитвах. Куди б не йшла життя мого стежина, яких би не торкались струн душа, до тебе завше серцем я прилину, мій краю, земле Мавки і Лукаша.
Тут я народилась, тут, у мальовничому Звягелі, почалась моя історія, наповнена любов'ю до рідного краю і безмежним прагненням до свободи духу. У цьому затишному домочку я навчилась бачити красу у простому, у промінчику сонця, що заглядав до кімнати, у пахощах домашнього хліба, у звучанні маминих казок. Тут пролунало моє перше слово, тут я вперше доторкнулась до книг. Це було дитинство, сповнене любові й тепла.
Музика була моєю вірною супутницею. Вона навчила мене чути світ по-іншому. Мелодії й слова завжди перепліталися в мені, створюючи гармонію, яка згодом знайшла своє відображення у віршах. Я завжди вірила, слово може звучати не менш мелодійно, ніж музика. Це не просто предмети, це сторінки мого життя. Кожен експонат, кожне фото нагадує мені про шлях, який я пройшла, про людей, які оточували мене. Моя родина була моїм першим світом, світом, де я навчилася любити, мріяти і розуміти цінність слова. Усі великі почуття, що виросли у цьому домі, стали моїм джерелом натхнення.
Це все частини тієї мозаїки, що склалася у велику історію.
Від дитячих мрій до кроків у світ, сповнений викликів. Але я вірила, я завжди вірила, ніщо не знищить силу слова. І воно стало моєю зброєю і моїм щитом, моєю одвічною і справжньою любов'ю.